Чергова злива і на залізничному селищі черговий потоп. Тут, на колишній вулиці Карбишева, а нині Архипа Люльки, величезною калюжею вже нікого не здивуєш. Таке неподобство тут, на жаль, повторюється по кілька разів на рік.
Моя сестра е, тут неподалік, її, лінь- е, через її двір проходить міська дренажна канава, тобто ліньовка. І завжди, коли проходить дощ, її підтоплює. В неї зараз, якщо приїде машина, вкине е, насос через е, е, ліньовку, щоб спускати воду, її двір підтопить. І завжди тут дуже багато води, і нічого не змінюється вже скільки років.
Місцеві чиновники, як кажуть мешканці залізничного селища, на проблему жодної уваги не звертають. Єдине, відправляють машину для відкачування води. Однак системно займатися даним питанням чомусь так і не хочуть.
І до дикого зверталися. М, Ніяких змін на даний час немає. Тільки обіцянки. Весною приїжджали, казали, що будуть чистити ліньовку спеціальною машиною, нічого не змінилося. І на даний час ми бачимо, що то підтоплює.
Раніше у цьому дворі діяла і електрична підстанція, яка з кожним подібним потопом потребувала ремонту. Цю проблему, варто сказати, можновладці вирішили. Підстанцію перенесли. Про затоплені погріби мешканців чи бодай про очистку зливової каналізації чиновники, вочевидь, забули.
Підстанції електричної немає, її перенесли, але е, тут же ж люди в когось е, в- цей, підтоплює погріба, в когось же ж тут є що. Всім все одно, все одно підтоплює.
Варто зазначити, що вулиця Архипа Люльки потрапила до списку об'єктів, що будуть ремонтуватися за рахунок місцевого бюджету, але все зводиться до озеленення та ремонту дорожнього покриття. Поки що фінансування відновлення чи ремонту зливової каналізації немає. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».